Львівська реєстрація. Покажу вам трошки салон на автоматі. На базарі машинка. Зараз покажу ціну.
Вони, е, йорики е, не, не, не алергенні, вони волос мають такі, як людина. Вони ти, ти за то забудь, ніякої алергії, нічого.
І вони не линяють.
Вони не линяють, не пускають. Вони волос мають, як людина, як людський волос.
триста восьмий пижик, Hyundai.
Перегрузка здати, блядь. Два на дві наварики.
Кашкаїв багато. Багато кашкаїв. І рестайлінгові, і дорестайлінгові. Авенсіс. два літра дизель, п'ятий рік. Колеса шикарні, з Голландії, рідна фарба. Така машинка горить. Аудюшка. чотирнадцять двісті, чотирнадцятий рік. S-Line. Седанчик сто двадцять четвертий, хлопці продають, я вже показував. Питайте, звертайтесь. Ось хлопці продають гольфіка з один і чотири мотором. Тут його ціна. чотири шістсот п'ятдесят Бора універсал. Королла. Королла є така. Рідко зустрінеш таку машину в хетчбекі.
Ви зараз почуєте, як цей дизель працює. Візьміть ключик, заведіть.
Дизель автомат. Таку машинку дивляться. Ну все, переходжу в інший ряд і йдемо далі. Поснімаю далі. Що цікаво, не знаю. Що кому цікаво. Різні машини дивляться, вибирають. Я ж кажу, кросоверів хватає. І тут вибрати можна нормальну машину. Я покажу, що ми купили, скільки коштує.
Набирайте, дзвоніть. десять дев'ятсот, одинадцятий рік, один і п'ять мотор. Discovery. І таке навіть є. дев'ять дев'ятсот, шостий рік. дев'ять дев'ятсот. Escape. сімнадцятий рік, бензин, дванадцять дев'ятсот. Отаку машину не часто зустрінеш на базарі. Ой, не часто. А це теж такий легендарний варіантик. На повному приводі. Шостий рік, автомат. Дизель два і чотири. дев'ять двісті. Це танк. Образно кажучи, це танк. Пасатик в седані. Газ, бензин, третій рік, один і вісім. Шостий гольфік. Дванадцятий рік, два літра дизель. І ще один. Шостий в універсальчику. Це на автоматі. Дивляться Кашкай. Десятий рік, дев'ять шістсот його ціна. Шкода Тур. Чернівецька реєстрація. двадцять сім сімсот. П'ятнадцятий рік. Бензин три літра. Америка.
Так, так. Ходьте ближче.
Я просто відкрию, вам візуально покажу.
Будь ласка.
Машинка.
Ось такий крокодил. Джел. Форд далі. S-Max, десятий рік. одинадцятий рік, десять тисяч. І Дачі Сандеро. І маленькі машинки для дівчат, кому цікаво. І великі. п'ять з половиною, ось фієсточка. одинадцятий рік. Хочете, купіть собі електричку, ось. Зоя, п'ятнадцятий рік, вісімдесят шість пробіга. десять дев'ятсот. десять дев'ятсот. Ось людина Ауді дивиться. Ось Фордік, але вже проданий, напевно. Туарег, п'ятнадцятий рік, дизель. Це Європа у нас. тридцять одна триста. Уже півгодини я знімаю, і я пройшов насправді тільки е, третій ряд іду. І теж я знімаю тільки одну сторону. Якщо ви подивитесь, зараз вам покажу. Ну, ну, тобто машин достатньо, предостатньо, я б навіть сказав. Якщо ви конкретно їдете за однією там двома марками, то ну, ви по-любому тут знайдете їх. Тому що, я так скажу, ми сьогодні дивилися Кашкай, е, то ну, реально вибрати там варіантів п'ятнадцять. Із п'ятнадцяти варіантів, ну, ви, ви по-любому виберете одну машину. Зафіра на комплектації з гребнем уже сім двісті, дев'ятий рік. Це, походу, свіжа машина, сім двісті. Для дев'ятого року з цим мотором це непогана ціна. Тернопільська реєстрація. Гібрид Civic шість сімсот, десятий рік. В Р С. Ну, це взагалі рідкість. Найти В Р С в Європі, ну, це практично нереально. Але хлопці знаходять і такі машини.
Віддаєш свій безсовий?
Люди собі їдять, торгують. Всім смачного. А ми йдемо далі. Шкода з Голландії, вісімнадцятий рік, А сім, один і шість мотор дизельний на шестиступки. Отакий варіантик. Знову Кашкай, восьмий рік. Сертифікат є, хазяїн написав. І людей багато, і все воно потихеньку рухається. Шкода Фабія, п'ятий рік, п'ять і три. Escape, п'ятнадцятий рік.
Та, щоб в углу там? А, біла.
Це п'ятий на автоматі. Комплектація така непогана, заряджена. Оця машинка теж Avensis. Прикольна машинка. Пригнана з Європи. Каптіви теж попадаються. одинадцятий рік, дизель.
Ну і квартирі.
Тесла з Європи.
Та він собі взяв для бізнесу. Рено він взяв Кенгар. Так.
шість вісімсот.
Ні, та йому...
Небо і земля, я маю на
Ні, та йому до його
Восьмий рік.
Я розумію, так, але я маю на увазі по комфорту і
Ні, ну, ні, ну та ясно. Але я маю на увазі, на увазі,
П'ятий гольфік, шостий рік. один і чотири мотор. Івано-Франківська реєстрація, дизель. В п'ятдесят Volvo. Теж машинка популярна і доволі така непогана.
Хлопці кашкаї продають, капоти повідкривали. Гольфік один і чотири, дві тисячі другий рік, свіжа пригнана. Б М В купешка. Свіжа пригнана. Равчика не часто зустрінеш, але вони є, попадаються все одно. Волинська, кажу, Волинська, львівська реєстрація. Ціна договірна, сьомий рік. Рідна фарба. Тоже легендарна машина з класним мотором. Кому цікаво, дзвоніть. І такі варіанти попадаються. Корса, клімат три дев'ятсот п'ятдесят. Nissan Juke, тринадцятий рік, один і шість бензин. Шкода Octavia Scout, одинадцятий рік, дизель, дев'ять тисяч. Теж не часто зустрінеш таку машину на базарі. Кашкай білий, одинадцятий рік, десять сімсот. Максимальна комплектація. Максимальна.
Дорестайлінгова п'ята. Да, бензин один і вісім. Це у нас е, Т С I, напевно, мотор. Ну, я так думаю. Акорд. Акорд десятого року, дизельна Європа.
Ну, та бензину дотягти, правда?
Ну а як ви думаєте?
Ти мусиш міняти роботу.
<coughs>
Йдемо почнемо, де наліво, потім назад справа. Йдемо сюди, вертаємо сюди, а потім
Просто хоча б візуально, щоб ви розуміли, які машини тут є, що скільки коштує. Пацани гольфіка продають, один і чотири, перший рік. Паджеро старий, е, шостий гольф, дизель, сім вісімсот. Сьомий рік, Європа, дизель. Санта-Фе, одинадцятий рік. На автоматі машинка. Кашкай, дванадцятий рік. Авенсіс. От не часто зустрінеш Авенсіс. Седан, третій рік. Автомат, бензин. Уже зареєстрована машина. П'ятий гольфік, шостий рік. шість двісті. Рідна фарба. Сценік, один і п'ять мотор, дванадцятий рік. На автоматі. Чорна. Пижик п'ять тисяч вісім.
Б-клас. Санта-Фе, одинадцятий рік. Шостий гольф. Восьмий Пассат.
Я не кажу, хлопці, що він забув номер і вийшов розбороняти, бо почали битися.
Уже зареєстрований.
Чекай, чуєш, тут якісь
Та він не був комбінацію.
Міцуха така є. вісімнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, один і п'ять бензин. Це Америка, да? Яка модель? Як? Яка ще раз?
Eclipse Cross.
А, Eclipse Cross. Цікава така машина. Eclipse Cross. Машина з Америки. Єшка, Європа. Всі дані. одинадцять сімсот п'ятдесят, дев'ятий рік.
Та на який другий день? То ти
Аудюшка на рівенській реєстрації. Пацани продають. Просто покажу вам ціну. Європа, тринадцятий рік.
Добре, дякую. Класно машина.
Це ер ве. Дизельна, це Європа. Восьмий рік. Ціна. Червоний колір. Кому цікаво, дзвоніть. Бумер. Ну, Доджика треба подивитися обов'язково. Це Америка у нас, да?
Америка.
п'ятнадцятий рік. два і чотири, газ уже стоїть. Уже машина з газом. А враховуючи те, що паливо, кажуть, у нас подорожчає, от вам такий сімейний нормальний варіант.
Семимісна, велика містка.
Семимісна. Забирайте, приїжджайте, хлопці ще стоять, поки ще є час. У вас залишилось години три.
Джорні. Практична така сімейна машинка. Пижик в універсалі, п'ятсот восьмий, чотирнадцятий рік, вісім вісімсот ціна. вісім вісімсот. Європа. Гранд Сценік. Теж їх не досить багато зараз.